Слава Україні! Героям слава! Зараз чи ніколи годі чекати, твердо віримо в ЗСУ, вперед перемагати! Ми, ліцеїсти Прикарпатського військово-спортивного ліцею, приймаємо естафету від побратимів військово-морського ліцею імені віце-адмірала Володимира Безкоровайного. Зміцни себе, захисти Україну!
Welcome to Ukraine.
Передаємо естафету Острозькому обласному ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою імені Константина Острозького. Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!